21 березня погода в Україні очікується менш комфортною, але температура все ще буде вище норми. Найтепліше цього дня на північному заході Одещини, а найнижчі показники на Харківщині, Волині та Житомирщині. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Вночі слабкий приморозок, без суттєвих опадів. Температура повітря вдень +13 градусів, вночі -1. Хмарна погода протримається у Кременчуці впродовж дня, без опадів. На термометрах +11 вдень, вночі 2 градуси тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора, без опадів. Найнижча температура темної пори доби +3, світлої +12 градусів. До сьогодні найтепліше 21 березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1974 року – плюс 17 градусів, мінімум 1963-го – мінус 18. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.